Господи, всемогутній і милосердний, сьогодні я схиляю серце перед Тобою з вдячністю за дар життя. Дякую Тобі за кожен прожитий рік, за всі радості й випробування, за всі благословення, які Ти щедро давав мені. Боже, у цей день я згадую, що життя – це Твій дар. Ти створив мене, Ти знаєш мою дорогу. Ти вів мене навіть тоді, коли я не бачив шляху. Дякую Тобі за мою родину, друзів, за людей, яких Ти посилаєш у моє життя, за все добро і навіть за труднощі, через які я навчився бути сильнішим. Господи, у цей день народження я прошу Тебе, благослови мої майбутні дні, наповни їх світлом Твоєї благодаті. Даруй мені мудрості робити правильний вибір, терпіння у випробуваннях і любові, щоб ділитися нею з іншими. Господи, нехай кожен рік мого життя наближає мене до Тебе. Нехай мої вчинки приносять славу Твоєму імені. Захисти мене від усякого зла. Будь моїм щитом у темряві і світлом у моїй дорозі. Дякую Тобі, Боже, що Ти був зі мною від першого дня мого життя і залишаєшся зі мною сьогодні. Прошу Тебе, Господи, благослови мої майбутні роки, дай сили служити Тобі, жити у правді, надії й любові. Нехай у моєму серці завжди буде вдячність, а в моїй душі мир, який походить лише від Тебе. Я віддаю Тобі своє життя, моє сьогодення і моє майбутнє. Господи, будь моїм проводарем у всі роки, які Ти ще подаруєш. Слава й подяка Тобі за все. Амінь.